Дівчина, мені потрібна мілфа. Та ні. Ні, ні, не ви. Мілфа.
Мілфа?
У вас є мілфа. Я бачила в інтернеті, є мілфа.
Точно?
Так.
Ну, можливо, сумочка?
Да, сумочка така.
Сумочка.
Але не така, не такої форми, так.
Ось така, напевно.
Ні, ні, ні. Мілфа. От ви казали, що вона схожа на мілфу.
Сумочка схожа на мілфу?
Так. Та ні, вона така коричнева була.
Туди туди.
Напевно, що така, як Латінас.
Латінас, шек, шек, шекіра. Оце?
Ні, ні, не вона, не вона. Але колір схожий, так. Ви ще казали, що асоціації такі. Ні, ні, вона менша була. Менша. І в неї.
Мілфа!
Так, мілфа.
Так у нас є мілфа!
Ну, так показуйте.
Вибачте, не мілфа. Але дівчино, вона ж оця.
Так, це вона.
Вона ж мілка.
А, не почула.
Мілка, будете брати?
Так. Запакуйте, будь ласка.
Катушка?